Друзі, привіт! Ви на каналі Alpha Centauri, мене звати Павло, і сьогодні в нас традиційна добірка головних космічних новин тижня. Минулого тижня в голосуванні перемогли новини про руйнування ДНК в астронавтів і про те, як США законодавчо боротимуться з космічним сміттям. Сьогодні голосуйте як звикли. Почули цікаву новину, зверніть увагу на її шифри у верхньому правому куті. Запишіть шифри всіх новин, що сподобалися, і залиште їх у коментарях. А через тиждень я підб'ю підсумки вже для цього випуску. Переходьмо до новин.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Перший запуск ракети носія ULA «Вулкан» переноситься на початок 2023 року на запит клієнта компанії Astrobotic. Перед цим старт і так з'їхав на грудень через пізню доставку двигунів Blue Origin BE-4. Центральний блок ракети готовий до польоту вже кілька місяців, але лише кілька днів тому Blue Origin нарешті передала перший льотний двигун BE-4, а другий обіцяє поставити у листопаді після виправлення деяких дефектів. Очікуємо вогневих випробувань «Вулкан» десь у грудні. Джон Торнтон, виконавчий директор Astrobotic, заявив, що нещодавно компанія завершила важливі випробування рушійної установки апарату «Перегрін» і тепер готується до відправлення його до Флориди. Перш ніж отримати дозвіл на запуск військових місій до кінця 2023 року, «Вулкан» має здійснити два успішні польоти. Глава ULA Торі Бруно каже, що компанія може почекати готовності Astrobotic до кінця першого кварталу 2023 року, проте якщо навантаження не буде готове до польоту на той час, у першому запуску його замінять макетом. Минулого тижня ми повідомляли про успішний старт ракети Альфа компанії Firefly Aerospace, про корисне навантаження носія і про перипетії, що передували цій довгоочікуваній для багатьох події. Однак, як виявилося згодом, запуск не був таким бездоганним, як про це заявили представники фірми. Так, згідно з планом польоту, все корисне навантаження мало бути виведене на орбіту висотою 300 кілометрів. Однак, за даними стеження космічних сил США, фактична орбіта супутників виявилася набагато нижчою, з перигеєм 220 та апогеєм 275 кілометрів. Внаслідок цього три об'єкти, власне корисне навантаження, увійшли в атмосферу 5 жовтня, а четвертий розгінний блок 7-го. Поки що невідомою залишається доля платформи Serenity. За даними Space Track, вона все ще на орбіті, але інші джерела говорять і про її втрату. Однак, незважаючи на нерозрахункову орбіту корисного навантаження та його швидку втрату, Firefly, як і раніше, вважає запуск успішним. Свою позицію компанія аргументує тим, що основним завданням місії був вихід на задану орбіту після відключення другого ступеня, і це завдання було 100% досягнуто.
Роботу розгінного блоку компанія майже не коментує. Було лише оголошено, що зближення сопла розгінного блоку та другого ступеня після розділення, яке було зафіксовано бортовими камерами і, на думку експертів, стало причиною позаштатного виведення, було в межах норми. Подивимось, що стане відомим далі. Інженерам місії CAPSTONE вдалося відновити керування орієнтацією космічного апарату майже через місяць після того, як було виявлено проблему. 8 вересня в ході третього маневру корекції траєкторії апарат було переведено у безпечний режим, і він знаходився у стані стабілізації обертання. За словами компанії Advanced Space, якій належить CAPSTONE, 7 жовтня їй вдалося відновити нормальне триосне управління орієнтацією. Інженери місії виявили проблему із клапаном одного з 8 двигунів апарату. За їхніми словами, частково відкритий клапан призводив до тяги від відповідного двигуна щоразу, коли система руху була під тиском. 6 жовтня після комп'ютерного моделювання та тестування інженери місії завантажили в апарат потрібні команди, щоб відновити правильне управління орієнтацією по трьох осях. У новій заяві компанії йдеться, що зібрані з супутника дані говорять про успішне відновлення його роботи. Advanced Space також повідомила, що якщо апарат залишатиметься у своєму нормальному положенні, вона працюватиме над змінами в інших процедурах космічного апарату для подальших маневрів, які враховують у тому числі ефект частково відкритого клапана. Втрата управління орієнтацією була другою великою проблемою CAPSTONE з його запуску. На початку липня супутник втратив зв'язок із центром управління польотами. Тоді контакт, перерваний через неправильно форматовані команди, було відновлено всього за день. Аналіз даних, отриманих протягом 2 тижнів після зіткнення космічного апарату DART з астероїдом Діморф, показав, що орбіту останнього було успішно змінено. Таким чином, людство вперше навмисно змінило рух небесного тіла, провівши повномасштабну демонстрацію технологій відхилення орбіти астероїда. Всі ми несемо відповідальність щодо захисту нашої планети, адже вона все, що у нас є. Ця місія показує, що НАСА намагається бути готовим до всього, що може кинути нам Всесвіт, і серйозно ставиться до захисту Землі. Це переломний момент для планетарного захисту та всього людства, каже Білл Нельсон, адміністратор НАСА. До удару Діморфу потрібно було 11 годин 55 хвилин, щоб зробити оберт навколо батьківського астероїда Дідіма. Після зіткнення астрономи використовували всі можливості для уточнення зміни періоду обертання. Дослідницька група підтвердила, що орбіта Діморфа була скорочена до 11 годин 23 хвилин з похибкою в плюс-мінус 2 хвилини. Перед зіткненням НАСА прогнозувало мінімальну успішну зміну орбіти не менше 73 секунд. Нові дані показують, що насправді час перевершив цей показник більш ніж у 25 разів.
Дослідницька група досі збирає дані з наземних обсерваторій у всьому світі, а також із радарів лабораторії реактивного руху в Каліфорнії, щоб підтвердити точність виміру періоду. Далі основна увага буде приділятися вимірюванню ефективності передачі імпульсу при зіткненні DART на швидкості близько 22 530 км на годину, а також аналізу подальшого викиду астероїдної породи внаслідок удару. Для цього потрібно краще вивчити фізичні властивості астероїда та характеристики його поверхні. Чекатимемо на місію Європейської космічної агенції під назвою Гера. Автоматична міжпланетна станція НАСА Юнона отримала найдетальніші на сьогодні світлини Європи. Перші орбітальні фото цього супутника Юпітера за понад 20 років. На знімках зафіксовано ділянку поверхні Європи розміром 150 на 200 кілометрів. Явно видно десятки тонких крижаних борозен, поодинокі лінії та хребтів, подвійні лінії. Темні плями праворуч згори зображення, ймовірно, показують наслідки вивержень із глибин підповерхневого океану супутника. Деталь трохи нижче від центру зображення, що нагадує музичну ноту, є елементом рельєфу. Вона простягається на 67 км із півночі на південь і на 37 із заходу на схід. Нарешті білі точки, що покривають все фото, артефакт, викликаний високим рівнем радіації поблизу Європи. Світлину було отримано 29 вересня під час прольоту Юнони всього за 412 км від поверхні супутника. Використали для цього інструмент Stellar Reference Unit SRU, камеру, призначену для визначення орієнтації апарата за розташуванням зірок. В минулому SRU вже встиг зарекомендувати себе як цінний науковий інструмент. Так, йому вдалося побачити аміачні грози на нічній стороні Юпітера, а також отримати детальне зображення системи кілець гіганта. Цього разу розрахована на темряву глибокого космосу камера чудово показала себе в умовах нічного прольоту. До цікавої для науковців ділянки Європи доходило лише світло, відбите від юпітеріанських хмар. Це перший настільки якісний знімок цього регіону, отриманий при такому вдалому освітленні. Він сповнений дуже цікавих деталей, історія та походження яких може розповісти нам дуже багато про процеси, що формують крижану поверхню Європи, каже Гайді Бейкер, головна науковиця команди інструменту SRU. Найближчими тижнями буде чим зайнятися ученим всіх напрямків. Під час 25-го витка Юнони навколо Юпітера всі інструменти станції збирали дані, зокрема під час прольоту біля полюсів гіганта. До речі, про нього. Завдяки складній шаруватій структурі своєї атмосфери і різнобарвним вихорам, що безперервно утворюються в ній, Юпітер є одним з найгарніших об'єктів сонячної системи, але атмосфера гіганта цікава не лише у видимому діапазоні. Температура її зовнішніх шарів становить близько 400 градусів за Цельсієм, тоді як моделі, що існували донедавна, передбачали на сотні градусів менші значення в межах мінус 70 градусів за Цельсієм.
Очевидно, що старі моделі, в яких нагрівання атмосфери пояснювалося лише сонячним випромінюванням, не врахували якесь невідоме і дуже потужне джерело тепла, але зараз, здається, учені виявили розгадку феномена. Минулого року ми підготували перші карти верхніх шарів атмосфери Юпітера, за якими можна ідентифікувати домінуючі джерела тепла. Завдяки цим картам ми продемонстрували, що можливим механізмом, який міг би пояснити цей температурний феномен, є полярність сяйва Юпітера, каже доктор Джеймс О'Донох'ю із Японської космічної агенції. У навколополярних областях юпітеріанської атмосфери, як і на Землі, під впливом сонячного вітру, що взаємодіє з магнітосферою планети, виникають полярні сяйва. Однак магнітне поле планети-гіганта незмірно сильніше земного, тому, на відміну від земних, полярні сяйва Юпітера горять постійно, а змінюється лише їхня інтенсивність. Завдяки їм атмосфера в приполярних областях може нагріватися до 700 градусів за Цельсієм, а завдяки глобальним течіям тепло перерозподіляється на нижчі широти. Поглиблене вивчення даних дозволило виявити гігантську теплову хвилю, що зародилася прямо під північним полярним сяйвом і рухається до екватору зі швидкістю кілька сотень метрів на секунду. Причиною виникнення цієї хвилі, швидше за все, послужив черговий сонячний спалах. За словами О'Донох'ю, полярні сяйва є основним джерелом тепла для нагрівання атмосфери планети, а їхнє періодичне посилення, що відбувається під час піків сонячної активності, породжує теплові хвилі, подібні до зареєстрованої. Це дослідження значно розширює розуміння процесів, що відбуваються в атмосфері Юпітера, та дозволяє наблизитися до вирішення проблеми енергетичної кризи атмосфер планет-гігантів. SpaceX анонсувала другу пілотовану місію Starship з обльоту місяця. Місця на кораблі придбав бізнесмен Деніс Тіто для себе та своєї дружини Акіко. Деніс відомий тим, що став першим космічним туристом, вирушивши на МКС у 2001 році. Це вже третя запланована пілотована місія Starship, перші дві – Polaris 3 Джареда Айзекмена та Dear Moon Юсаку Маедзава. Точної дати запуску поки що немає, але місця ще доступні, тож дзвоніть до SpaceX. Залишилось лише дочекатися першого успішного запуску Starship. Тому подивімося, що ж за тиждень зробили у Бока Чіка. Booster 7 перевезли зі складального майданчика на стартовий і встановили на орбітальний стартовий стіл. Не зовсім звичним було те, що вже потім у сьомий прототип першого ступеня встановили Раптор. Не забули і про С-24, в ньому замінили теплозахисні плитки, що розбилися, новими. Після чого двома транспортерами поставили між роборуками Мехазіли.
Але підняти відразу не змогли. Амортизуючі накладки, необхідні для лову першого ступеня, виявилися занадто товстими. Проблему вирішили і все ж таки встановили 24-й прототип космічного корабля на 7-й прототип першого ступеня. Не знаємо, чи готова ця ракета летіти на орбіту, але фотографії вийшли чудові. Згодом С-24 знову підняли мехазилою, мабуть, для перецентрування, і потім остаточно встановили. На складальному майданчику теж продовжуються роботи. У цеху вертикального складання навколо прототипу першого ступеня Booster 9 звели ліси, а оптічних для С-26 перевезли з високого цеху вертикального збирання до середнього. У Макгрегорі, що теж у Техасі, провели випробування якогось незвичайного двигуна. Це точно не Раптор і не Мерлін. Наймовірніше, це посадковий двигун для місячного Старшипа. Передбачається, що такі агрегати розташовуватимуться кільцем приблизно на середині висоти корабля, щоб не здути весь реголіт при посадці. У Флориді на LC-39A створили систему подачі води для стартового столу Starship, яка гаситиме акустичне навантаження від метанових двигунів. SpaceX явно враховує помилки проєктування стартового столу у Бока Чіка. Ну і чудові новини про Starlink. У транспортабельної версії терміналу для будинків на колесах уже більше 100 тисяч користувачів. Запуски. 7 жовтня Китай запустив два супутники для підвищення точності сигналів китайської глобальної навігаційної системи Beidou та перевірки технологій лазерного зв'язку. Їхньою відправкою на орбіту займалася ракета Chang'en 11, яка стартувала з морської платформи. У той же день із майданчика LC-1B у Новій Зеландії стартувала ракета «Електрон» компанії Rocket Lab. Носій відправив на сонячно-синхронну орбіту 110-кілограмовий супутник «Газель», розроблений компанією General Atomics. Супутник несе корисне навантаження, створене суспільними зусиллями США та Франції. Він використовуватиметься для спостереження за дикою природою. Для Rocket Lab цей запуск став восьмим цього року. Компанія не робила спроби повернення першого ступеня ракети. 8 жовтня з майданчика пускового комплексу SLC-40 бази космічних сил США на мисі Канаверал стартувала ракета SpaceX Falcon 9. Носій відправив на геоперехідну орбіту два апарати телемовлення компанії Intelsat Galaxy 33 та 34. Їхній очікуваний термін роботи становить 15 років. Для першого ступеня ракети це був 14-й політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу A Shortfall of Gravitas в Атлантичному океані. Також 8 жовтня відбувся китайський старт. Ракета Chang'en 2D стартувала з майданчика космодрому Цзюцюань, відправивши на сонячно-синхронну орбіту заввишки 720 км сонячну обсерваторію Куафу-1. Оснащений трьома інструментами, космічний апарат вивчатиме Магнітне поле нашого світила, а також спостерігатиме сонячні спалахи та корону. 12 жовтня з майданчика космічного центру Учіноура стартувала японська ракета «Епсилон». Місія з відправлення на орбіту 8 невеликих супутників обернулася провалом. Після відділення другого ступеня спрацювала система припинення польоту. Для «Епсилон» цей запуск став першою невдачею. Про причини аварії наразі нічого не відомо. На нашому каналі подивіться обидві частини фільму «Тріумф біля Сатурна» про місію Кассіні, якщо не встигли цього зробити раніше. На сайті цього тижня великі публікації не виходили, тому я просто нагадаю про його існування. Там можна не лише читати тексти інших користувачів, а й ділитися власними постами, відео та посиланнями. Власне, посилання на сайт і на відео про Гершель я залишив в описі під дайджестом. Наприкінці майже кожного нашого ролика я дякую спонсорам проекту. І не просто так, адже саме завдяки цим людям на нашому каналі немає та не буде рекламних інтеграцій. Ми цінуємо ваш час та поважаємо право на чистий контент. Кожен долар кожного нашого патрона дозволяє працювати над такими випусками новин щотижня без перерв, утримувати повноцінну редакцію на сайті, яка пише та перекладає для вас статті та новини про космос, сплачувати власне роботу цього сайту та купи інших сервісів, ліцензії на музику та відео, CDN, доступ до інсайдерської інформації. Завдяки спонсорам наш великий космічний корабель під назвою Альфа Центавра живе та продовжує рух, лише нарощуючи швидкість. Спасибі вам! Дякуємо за можливість займатися улюбленою справою та залишатися незалежними від рекламодавців. За ваші поради, питання, побажання та критику. Альфа Центавра залишиться вірною своїм принципам. Якщо ви ще не підтримуєте проєкт, але хочете це зробити, переходьте за посиланнями в закріпленому коментарі. Там є як щомісячна передплата, так і можливість надіслати одноразовий донат. Дякую за увагу! Підтримуйте Збройні Сили України, допомагайте їм наближати перемогу та не дозволяйте ворогу вас засмучувати. Попереду важкі часи, які ми маємо пройти разом. Слава Україні!